Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Брайтон Хюрцелера у себе вдома. Команда приймала лондонський Арсенал. Бойова нічия 1-1, на гол Нванері відповідає Жоао Педро. Сьогодні я хочу, друзі, про цей матч поговорити. Ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Брайтон 4-2-3-1. Стартова розстановка в господарів, Вербрюген у воротах, Ван Хеке, Ігор, пара центральних захисників, Еступіньян, Велтман по флангах, Нум, Аярі, центральні опорні півзахисники, О'Райлі, центральний атакувальний півзахисник, Адінгра, Груда по флангах та Жоао Педро у нападі. Що казати про Арсенал? 4-3-3, ось така стартова розстановка в підопічних Мікеля Артети, Давід Рая у воротах, Уільям Саліба, Габріель Магальяенс. Пара центральних захисників Рікардо Калафьорі, Томас Парті по флангах, Деклан Райс, Жоржиньо, Мікель Меріно, трійка півзахисників, Леандро Троссард, Габі Жезус та Нванері у нападі. Це стартова розстановка Арсенала. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам матч. Ну що ж, Арсенал, в принципі, краще розпочав. Арсенал м'ячем більше володів на старті. В принципі, моментів більше було в Арсенала. Ну, не прям гольових, але більше позиційних атак було в Арсенала. Ну і в кінці кінців на 16-й хвилині матчу Нванері забиває. Яка же геніальна, друзі, передача від Мікеля Меріно. Провалився Брайтон, Брайтон дуже сильно свою лінію захисту підняв, і Арсенал на цьому і прочитав Брайтон. Мікель Меріно дуже здорово закинув м'яч на Нванері. Нванері набрав неймовірну швидкість на правому фланзі, вийшов один на один з Венбрюгеном, пробиває Нванері та забиває. Забиває Нванері, 16-та хвилина матчу, 1-0 рахунок на користь Арсенала. Після забитого м'яча, в принципі, лондонці продовжували і надалі атакувати. Да, Брайтон трішечки підтягнув контроль, але в цілому Арсенал цікавіше виглядав у перші хвилини 25-30. І справді непоганий там був момент у Габріеля Магалянца, знову після кутового момент цей був. Деклан Райс дуже здорово подав, дуже здорово навісив до штрафного майданчику. Габі Магальянс пробиває головою, але не забиває. Ось, Венбрюген також гру вступав. Ну, в принципі, в Арсенала гра йшла, але десь так близько під кінець першого тайму і Брайтон взявся за справу. Брайтона також пішли моменти. Ось, але в кінці кінців перший тайм завершується з перевагою саме Арсенала. А другий тайм Брайтон дуже здорово додав у другому таймі. Прям дуже здорово Брайтон додав агресії, додав тиску.
І це дало свої плоди. Це дало свої плоди, дуже здорово вдалося накрити футболістів Арсенала. До речі, друзі, у другому таймі Вебстер вийде, Рютер, Мінте, Мітома. Мартин Едегор, Габріель Мартінеллі вийдуть в Арсенала. Чи Габі Мартінеллі по перерві Нванері поміняє, Рютер поміняє Айралі. Мінте поміняє Груду, і заміни Хюрцелера спрацювали. Якщо не помиляюся, саме Рютер перехопив м'яч на 60-й хвилині. Ні, скоріше за все на 59-й. Ну, тобто, дуже здорово перехопив Рютер, віддав на Жоао Педро, Жоао Педро дуже здорово за м'яч чіпляється, удар по голові і пенальті. І пенальті вдається Брайтону заробити на 60-й хвилині матчу. Абсолютно чистий пенальті, удар був по голові Жоао Педро, удар в обличчя, це чистий абсолютно пенальті. Сам же Жоао Педро підходить до 11-метрової позначки, Жоао пробиває та забиває. Забиває Жоао Педро та робить відповідно рахунок у матчі 1-1. 1-1. І після того, як рахунок став 1-1, в принципі, обидві команди грали на перемогу. І Арсенал хотів перемогти, і Брайтон хотів перемогти. Там супер шанс був у Брайтона, щоб другий м'яч забити. Там взагалі дуже здорово, взагалі там Велтман дуже здорово прокинув м'яч, набрав дуже хорошу швидкість, віддав, якщо я не помиляюся, передачу на Мінте. Мінте набирав швидкість, прострілив на порожні ворота, і Мітома майже в підкаті не замкнув цей простріл. Це був супер шанс у Брайтона, щоб забити. Але Брайтону в кінці кінців забити не вдалося, Арсенал також намагався, але в кінці кінців бойова нічия 1-1, і ось вони емоції Мікеля Артети. Друзі, якщо в принципі подивитися статистику, то в принципі рівний матч. Брайтон навіть перестріляв тут за ударом Арсенал. 11-9 це в нас статистика ударів. 4-3 це в нас статистика ударів в площину. 44-56% володіння м'ячем на користь Арсенала перевага та 5-2 за кутовими. Друзі, якщо подивимося на гольові нагоди, 3-5 перевага в Арсенала. 3 гольові нагоди було у Брайтона та 2 гольові нагоди команда упустила Херцелєра. 5 гольових нагод було в Арсенала та 4 гольові нагоди були упущені у підопічних Мікеля Артети. 423 передачі точними були у Брайтона, 366 передач точні, 86% точність передач. В Арсенала 514 пасів, 452 передачі точні та 87% точність передач. 3-0 за офсайдами. З 11 ударів 4 удари в площину у Брайтона.
4 удара повз ворота та 3 удара було заблокованими. Брайтона в Арсенала з 9 ударів 3 удара в площину, 4 повз ворота, 1 влучення в каркас воріт, 2 удари заблокованими були. По успішних відборах краще була команда Хюрцелера, 10 успішних відборів у Брайтона, 90% успішності. 7 успішних відборів Арсенала було та 50% успішності, 2-3 за сейвами, 22-9 по винісі м'яча, 8-5 за перехопленнями. Ну і 14 порушень правил було в Арсенала, 3 жовті картки, в Брайтона було 7 порушень правил, також 2 жовті картки. А найкращого футболіста матчу, друзі, знаєте, я Жоао Педро беру. Я оберу Жоао Педро, який пенальті заробив. В принципі, Жоао Педро непоганий матч провів. Дуже хороший матч від бразильця. Я саме Жоао Педро, напевно, це моя думка. Я його обираю найкращим футболістом матчу, хоча мені Габріель Магаліенс і Вільям Саліба, в принципі, та надійно грали Вільям Саліба та Габі Магаліенс. Ось, тобто, в принципі, та надійно грали пара центральних захисників Арсенала. Деклан Райс непоганий матч провів. Давід Рая витягував також удари. Ось, справді, але я все-таки Жоао Педро беру найкращим футболіста матчу. Друзі, до речі, вам хочу продиктувати статистику першого та другого тайму, так знаєте, просто-напросто в порівнянні. Дивіться самі, перший тайм. 46-54 контроль м'яча, перевага в Арсенала. 6-5 за ударами, перевага у Брайтона, 1-2 за ударами в площину. Перевага в Арсенала, 2-3 за кутовими. XG у Брайтона за перший тайм 0,59, в Арсенала 0,58. Тобто по XG рівноваги за перший тайм. Друзі, другий тайм. Володіння м'ячем 56-44. Тобто перевага у Арсенала трішечки піднялася, але 5-4 удари по воротах перевага у Брайтона та 3-1 за ударами в площину. Також перевага у Брайтона. 2-0 за кутовими. Тут перевага в Арсенала, 0,26 XG в Арсенала, 0,97 XG у Брайтона. І в цілому за матч Брайтон має 1,56, Арсенал 0,84. Тобто по XG Брайтон награв на гол 2, Арсенал награв на гол. Ну, я ж кажу, в принципі, рахунок абсолютно справедливий. Брайтон на поразку уж точно не награв, Арсенал також. Це рівний матч, де відрізками Арсенал був краще, відрізками Брайтон, а в другому таймі я все-таки вважаю, що Брайтон був цікавіше. Ось, а в цілому дуже хороший справді матч. Дуже хороший матч сьогодні відбувся в англійській прем'єр-лізі.
Так, ну що ми маємо? Арсенал, по-перше, залишиться другим в будь-якому випадку, навіть якщо Ноттінгем виграє. В Арсенала краща різниця забитих та пропущених. Ось, Арсенал набирає 40-й заліковий пункт. Так. Брайтон 10. У Брайтона 28 залікових балів. Ну, в принципі, як бачите, 5 очок до зони Ліги конференції. Тобто, в принципі, Брайтон, я думаю, що за Єврокубки побореться. Тож, Брайтон 1, Арсенал 1. Друзі, я вам хочу тільки добра побажати. Ви там бережіть себе. Друзі, усім до побачення. Усім до нових зустрічей.